Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. десять найдорожчих монет світу. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Сьогодні, друзі, існує чимало способів вигідно вкласти свої гроші. Один із найбільш надійних та поширених – це купити коштовні монети. Вони не втрачають у вартості, актуальності, не потребують особливих режимів зберігання, за винятком заходів безпеки. Ціна їх із кожним роком зростає, особливо якщо в колекцію потрапляє рідкісний екземпляр. Перша найдорожча монета у світі – це монета Дінар Хашимі, сімсот тридцять сьомий рік. Це, друзі, старовинна золота монета, один динар, Саудівська Аравія, сімсот тридцять сьомий рік. Ця старовинна монета, що носить також назву Динар Хашимі, вважається найбільш значимою з усіх, що карбувалися на Аравійському півострові. Її історія пов'язана із паломництвом десятого халіфа Омейядської династії Умара ібн Абд аль-Азіза. Вартість цієї золотої монети на аукціонних торгах у Великій Британії досягла одного мільйона долара. Флорін Едварда третього, тисяча триста сорок третій рік. Останній раз товар було виставлено на аукціоні Спінк, де її вартість була визначена фантастичною сумою – майже у сім мільйонів доларів. Цей екземпляр має по-справжньому значний вік. Золоті подвійні флоріни цього карбування перебували в обігу у тисяча триста сорок третьому — сорок четвертому роках. Всупереч віку, чіткість гравіювання дозволяє побачити на аверсі короля Едварда третього, який займає своє законне місце на троні, а також деталі розкішного оздоблення палацового залу. Монета не має ребер, що говорить про відсутність технологій карбування металевих монет за часів середньовіччя. Друга її назва – це подвійний леопард. Номінальна вартість становить шість шилінгів. Всього у світі відомо про три примірники Едвардів. Рік їх виготовлення – тисяча триста сорок третій рік. Рідкість пояснюється тим, що при виготовленні номінал не відповідав вазі, і весь тираж, за винятком декількох штук, був вилучений.
Дублон Брашера, тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік. Це, друзі, рідкісна золота монета, виготовлена в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році ювеліром Ефраїмом Брашером і отримала назву Дублон Брашера і була продана на аукціоні у США за сім з половиною мільйонів доларів. Таким чином, у дві тисячі одинадцятому році вона стала однією із найдорожчих золотих монет. Дублон Брашера користується популярністю у колекціонерів, оскільки вважається першою монетою, яка карбувалася у США із золота із доларовим номіналом. У дві тисячі четвертому році за таку монету заплатили близько трьох мільйонів доларів. Вона була єдиним дублоном, на якому ініціали майстра викарбувані на грудях орла, зображеного на монеті. Срібний долар Flowing Hair, розпущене волосся, тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік. У Лондоні виставлено американський срібний долар тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, акціонна вартість якого перевищує десять мільйонів доларів. Діаметр срібного долара із колекції Еймон Картера становить чотири сантиметри. Якщо його здати на металобрухт, то за сьогоднішніми цінами можна виручити дванадцять доларів. Приватний колекціонер Брюс Морелан у дві тисячі тринадцятому році заплатив за монету на аукціоні десять мільйонів доларів. Багато експертів вважають, що ця монета була першою викарбованою доларовою монетою. Це означає, що його міг особисто тримати в руках президент Джордж Вашингтон. Костянтинівський карбованець, тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік. Костянтинівський карбованець – одна із рідкісних російських монет, виготовлена на Петербурзькому монетному дворі у невеликій кількості під час грудневого міжцарів'я у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Відомо п'ять примірників. Особливість монети полягає у незвичайній історії та крамольному характеру її створення. Замовчування самого факту існування монети призвело до появи різних версій і легенд, які сприяли залученню інтересу до костянтинівських карбованців. Срібний долар Квеллера першого класу, тисяча вісімсот тридцять четвертий рік. Це, друзі, невеликий срібний долар. І він унікальний тим, що був викарбуваний у тисяча вісімсот тридцять четвертому році, але на монеті вказана дата випуску – тисяча вісімсот четвертий рік. Тоді були випущені останні срібні однодоларові екземпляри. На монеті також зображений образ прекрасної жінки із кучерявим, але обережно прибраним волоссям. Вартість такої рідкісної монети становить майже чотири мільйони доларів.
Золота монета «Подвійний орел» від тисяча вісімсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Примірник із настільки високим номіналом з'явився завдяки легендарній золотій лихоманці в Каліфорнії. Монети вилучили із обігу у зв'язку із відмовою від золотого стандарту та економічною кризою, що називалася Велика депресія. Один із небагатьох збережених зразків визнано найкрасивішою та найдорожчою монетою США. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році у Каліфорнії були знайдені колосальні запаси золота. Дорогоцінний метал добували у такій кількості, що було вирішено побудувати в місті монетний двір і карбувати гроші для розвитку економіки країни. Ця дуже рідкісна монета на сьогодні була викуплена невідомим учасником аукціону за майже вісім мільйонів доларів. Liberty Head п'ять від тисяча вісімсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Це, друзі, мідно-нікелова монета США номіналом п'ять центів. Має кілька різновидів. За весь час було викарбовано понад п'ятсот-сімсот мільйонів примірників. Із приходом нового гравера Чарльза Барбера дизайн багатьох монет був відозмінений. Зокрема, п'ять центів зі щитом були замінені новим типом монети. На аверсі з'явилося характерне для монет того часу зображення жінки, яка символізує свободу. На реверсі в центрі вінка із пшениці, качанів кукурудзи та листя тютюну розташована римська цифра п'ять. На перших монетах під вінком не було призначення – центс. Одна із цих монет була продана у дві тисячі п'ятому році за чотири мільйона доларів. Single Nine, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Історія виготовлення монети захоплює. Південно-Африканська Республіка під час Англо-Бурської війни не мала можливості виготовити нове кліше із датою тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, і уряд прийняв рішення використовувати торічній відбиток, виправивши на ньому дату, для чого штемпель був відправлений до Німеччини. Однак через війну плани довелося змінити, після чого співробітники монетного двору просто припечатали цифру дев'ять у кінці. Дослідний зразок був випущений у єдиному екземплярі. Далі всі вироби датувалися вірно, і ця монета придбала виняткову цінність. Колекціонери дали їй ім'я Single Nine, а незвичайна історія із розряду тих, що дуже люблять нумізмати, сприяла збільшенню вартості чотири мільйона доларів. І остання найдорожча монета у світі із цієї добірки, шановні мої друзі, це канадська монета «Золотий кленовий лист», дві тисячі сьомий рік. У дві тисячі сьомому році Центральний банк Канади випустив гігантську золоту монету вагою сто кілограмів, товщиною один і два дюйма та діаметром п'ятдесят три сантиметри. На лицевій стороні зображена Єлизавета друга, на зворотній символ Канади, три кленових листи. Виготовлено всього шість екземплярів. Випуск приурочений до вікового ювілею Королівського монетного двору. Ця монета стала першою монетою із номіналом у один мільйон доларів. Вона відразу ж привернула до себе інтерес інвесторів. Ринкова вартість монет на цей час складає чотири мільйона доларів. Ось такі, друзі, найдорожчі монети у світі.
Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую всім за увагу!